Крипторинок – це молодий і динамічний простір. Він уже не той дикий захід, яким був 5 років тому, коли майже не було жодних правил. Але й досі не став повноцінно врегульованим. Тому шахрайства тут усе ще дуже багато. Наприклад, у 2024 році загальні втрати через криптосками склали понад 8,3 мільярди доларів. Існують такі види шахрайства. Фішингові сайти. Шахраї створюють копії популярних сайтів, котрі виглядають абсолютно як оригінал. Такі сайти можуть вимагати ввести сід-фразу або приватний ключ, після чого зловмисники одразу отримують доступ до твого гаманця, підключити гаманець і щось підписати, а насправді це дозвіл керувати твоїми активами. Ввести емейл і пароль, часто на підроблених біржах або проєктах. Хакерські атаки. Зломи бірж, гаманців, смарт-контрактів, протоколів, де зберігаються кошти. За 24 рік через такі атаки було втрачено 2,2 мільярди. Скам-проекти. Токени, дропи, ICO чи прибуткові інвестиції з 25% щомісяця. Усе це може виглядати реалістично, але насправді просто спосіб забрати твої гроші. Соціальна інженерія. Ви, мабуть, чули про дніпровських офісників, які розводять русню на бабки по телефону. У крипті те саме, тільки онлайн. Шахраї в Telegram або Discord маскуються під адміністраторів, менеджерів, підтримку біржі чи навіть твоїх знайомих. Вони надсилають лінк або файл з вірусом, переконують щось підтвердити чи активувати, поки ти неуважний, і гроші зникають. По статистиці майже 90% втрат через людський фактор. Підроблені сайти, поспішні рішення, довіра незнайомцям. У Web3 усе будується на твоєму гаманці. Щоб отримати доступ до сервісів, потрібно його підключити, тобто дати дозвіл сайту взаємодіяти з твоїм гаманцем. Але тут і криється головна пастка. Багато сайтів створюються з єдиною метою – змусити тебе підписати транзакцію, яка дозволяє зловмиснику керувати твоїми активами. Підпис може виглядати невинно – Sign, Confirm або щось подібне. Але насправді ти підтверджуєш дозвіл на повне володіння токенами. А в Web3 немає варіанту скасувати. Якщо підписав, діло зроблено. Де може бути небезпека? За замовчуванням, торгівельні платформи просять дозвіл на весь баланс токена. Не на 100 USDT, які ти хочеш обміняти, а на весь обсяг, що є на гаманці, без обмеження по сумі. Якщо цей сайт або контракт зламають, зловмисник зможе вивести токени без додаткових підтверджень. Ще одна популярна схема – токени або NFT, котрі просто прилетають тобі на гаманець. З вигляду все наче окей, є назва, навіть ціна на біржі, іноді значок відомого проєкту. Але як тільки ти намагаєшся їх продати або якось скористатися, відкривається підроблений сайт, який краде твої токени. У деяких випадках сам перехід на сайт уже активує шкідливу транзакцію. У жодному разі не взаємодій з невідомими токенами, не тисни на них, не пробуй обміняти, просто ігноруй або приховай.
Повністю виключити ризики в крипті неможливо, але можна сильно зменшити їх, якщо дотримуватись кількох простих правил. Почнемо з інтернет-гігієни. Це відноситься не тільки до крипти. Додай у закладки в браузері перевірені сайти, біржі, сканери, гаманець та інші платформи. І заходь тільки звідти, а не шукай посилання в гуглі. Став двохфакторку всюди, де можеш. Краще через Google аутентифікатор, ніж через SMS. Окрема пошта для кожної біржі. І використовується вона тільки для бірж. Якщо зламають одну, не втратиш кошти з усіх. Унікальні паролі для всього. Менеджер паролів must have. Не качай піратське і неофіційне. Ні софт, ні розширення, ні зламані курси. Подумай і про операційну систему. Windows найуразливіша. Apple та Linux стабільніші і безпечніші для роботи з криптою. Але яку б ти не обрав, вчасно оновлюй її. Не відкривай підозрілі файли з месенджерів. У Telegram тобі можуть скинути курс по трейдингу або книгу у файлі вірус. Ось такий спам мені постійно доводиться видаляти в моєму Telegram-каналі. До речі, підпишись на канал, окрім актуальної інформації по ринку, я ділюся своїм авторським поглядом та даю прогнози. А ще завжди на зв'язку, можна ставити будь-які питання особисто. Щодо саме Web3 грамотності, використовуй браузерні розширення типу Pocket Universe. Вони аналізують транзакції і попереджають про небезпеку до їх підписання. Спробуй Rabby Wallet. Це альтернатива MetaMask, яка показує, що саме ти підписуєш, та попереджає, наскільки популярний сайт до того, як ти підключишся. Тобто, якщо це фішинговий Binance, то Rabby одразу покаже, що з сайтом щось не те. Використовуй окремий гаманець для незнайомих підозрілих сайтів. Регулярно перевіряй дозволи. Сервіси типу RevokeCash показують, яким сайтам та контрактам ти дав доступ до своїх токенів. Якщо бачиш зайві або десь наданий дозвіл на безлімітне використання балансу, просто натисни Revoke. Навіть офіційні сайти не гарантія. Хакери можуть зламати Twitter, Discord або навіть сайт проєкту і непомітно підмінити посилання на фішингове. Перевіряй важливу інформацію з кількох джерел, особливо перед підключенням гаманця. Ну а поради по збереженню сід-фрази ви пам'ятаєте ще з другого уроку. Ти не зобов'язаний стати експертом з кібербезпеки, але знати і застосовувати базу обов'язково. Щоб перевірити себе, пройди чек-лист безпеки, він в описі до уроку.